Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про Україну. Бо Україна займає в Європі перше місце за відтоком людей і за відтоком мізків. Тобто, ви зрозуміли, це міграція. І, відповідно, вона займає сьоме місце у світі. І саме Україна стоїть поруч з такими країнами, як Самоа, Сомалі та Еритрея. І це не просто слова, а це офіційні дані аналітичного ресурсу The Global Economy за період дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі є аналітичні дані. Тобто сьогодні ми говоримо не просто про міграцію, бо всі ми зрозуміли, що відтік людей, відтік мізків – це питання міграції. Ми говоримо сьогодні в цьому відео про втрату майбутнього в Україні. І знаєте, це відео не для того, щоб когось принизити, когось звинувачувати. І, відповідно, це не засудження тих людей, які виїхали. Ні, мова не про це. Це відео саме для того, щоб показати оці причини та наслідки, які вони, чому так відбувається. І чому після війни Україна може не мати ким відбудовуватись, якщо ось така ситуація. І це може відбутись, якщо нічого не буде змінюватись. Ось в чому проблема. За індексом The Global Economy, як ми сказали, рейтинг України з десяти вісім цілих чотири десятих. Ось який рейтинг. За відтоком мізків, тобто номер один у Європі Україна і номер сім у світі Україна. Попереду лише Самоа, там десять, коефіцієнт десять. Палестина також, Ямайка, Еритрея, Сальвадор, Сомалі. Відповідно, поруч з цими країнами зрозуміло, що ці країни знаходяться, знаходяться з хронічною бідністю. Це бідні країни. І Україна стоїть поруч з цими країнами. Нестабільність. Це також країни нестабільні. Або десятиліттями там відбуваються різні конфлікти. І ось Україна стоїть поруч з ними. Ось такий рейтинг.
А що ж таке відтік мізків? Цей індекс – це не просто люди взяли і поїхали. Ні. Цей індекс враховує масову міграцію працездатних людей, які могли б працювати і могли б приносити користь цій державі. Втрату кваліфікованих кадрів, відсутність повернення, тобто тих людей, які вже виїхали, не факт, що вони повернуться назад до України. І руйнування людського капіталу, бо люди – це основа. Якщо порівняти з країнами Європи, у Європи після України йдуть такі країни. Албанія – показник вісім цілих три десятих. Тобто там немає війни, але показник приблизно такий самий, як в Україні, бо в Україні показник вісім і чотири. Далі Молдова, Боснія і Герцеговина, Північна Македонія, Сербія. Ось про ці країни йдеться мова. Країни Європи. І проблема не лише у війні. Проблема в моделі життя, доходів і перспектив. Ось головна проблема. Україна втрачає молодь при цьому, лікарів, інженерів, айтішників, викладачів, підприємців. Тобто ці люди виїжджають, тобто мізки виїжджають з України. Не пенсіонери виїжджають, не соціально залежні люди виїжджають, не ті виїжджають, кому нікуди вже діватись. А Україна втрачає тих, хто мав тягнути країну вперед, розвивати її. А ці люди виїжджають. Міграція і відтік мізків. Якщо порівняти з успішними країнами, ось, наприклад, Австралія, який там показник? нуль цілих три десятих. Норвегія – нуль цілих чотири десятих. Швеція – нуль цілих шість десятих. І порівняйте Україну – вісім цілих чотири десятих. Різниця величезна. А це, в першу чергу, заробітні плати, довіра до держави, відчуття завтрашнього дня. І ось зрозуміло, чому такий коефіцієнт. А хто ж відповідальний? Тут головне зрозуміти, хто відповідальний за це. Давайте скажемо чесно.
Не винні ті, хто поїхав. Ні. Не можна все списати лише на війну, що це війна головна причина. Ні. Відповідальна, в першу чергу, економічна політика в Україні. Система оплати праці в Україні. Податковий тиск в Україні. Соціальна несправедливість в Україні. Відсутність довгострокової стратегії для людини в Україні. Яка це стратегія? Люди не зраджують країну. Люди готові працювати. Люди рятують своє життя і майбутнє своїх дітей, бо вони не бачать перспектив. Які ж будуть наслідки для України, якщо далі нічого не буде змінювати? Це буде кадровий голод після війни. Провал буде відбудови. Падіння економіки, а всі ви розумієте, що таке економіка. Дефіцит пенсійного фонду. Залежність від імпорту робочої сили. І найгірше, люди, які виїхали і влаштувались, не факт, що вони назад повернуться. А що можна зробити без людей? Як їх можна повернути? Але що ж потрібно змінювати ось в цій ситуації? Має бути гідна оплата праці, а не виживання, як зараз. Справедлива має бути податкова система. Чесна пенсійна модель. Справедлива. Держава, яка бореться за людину, а не навпаки. Ось що має бути. І без цього жодні заклики «повертайтеся, українці», вони не спрацюють. Ні. Закликами вже не повернеш людей назад до України. Україна сьогодні воює не лише за територію. Вона воює за людей, за мізки воює і за майбутнє воює. Основа – це люди. Якщо ми програємо цю війну, жодна перемога на фронті не врятує країну. Треба рятувати зараз мізки, щоб люди не виїжджали, щоб у людей була перспектива, щоб вони це відчували.
Шановні, напишіть в коментарях під цим відео, що, на вашу особисту думку, змусило людей залишити Україну і масово виїхати з країни. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, бо сьогоднішня тема, вона дуже важлива. І підписуйтесь на наш YouTube канал, бо тут ми говоримо не те, що приємно, а те, що важливо. І ми сказали про цю важливість. Тому всім дякую, шановні, і вже до нових зустрічей.